Доброго дня, я Тарас Стецьків. Ну, сьогодні всі інформаційні канали, як українські, так і зарубіжні, забиті двома новинами. Новинами з Пекіна, де швидше за все оформилась коаліція авторитарних держав на чолі з Піднебесною, і сьогоднішнім самітом коаліції охочих в Парижі, де, ймовірно, будуть узгоджені якісь гарантії безпеки для України. Ну, на цю тему ми поговоримо окремо, але сьогодні я хотів би завершити те, що я почав в своєму попередньому стрімі, і те, що є в назві сьогоднішнього відео, а саме, як зародилася, виникала і розвивалася Московська держава. Бо без розуміння того, як виникло це політичне утворення, як воно розвивалося, ми не можемо знайти зараз правильної розв'язки російсько-української війни. Тому що те, що зараз робить російський режим на чолі з Путіним, має свої глибокі коріння і закономірності в історії цього політичного утворення, без відносно до того, як воно називалося. Отже, хочу повторити те, що я вже говорив, а саме, що те, що зараз називає себе Російською Федерацією, виникло як Московське князівство в 1277 році, і виникло воно з наказу тодішнього хана Золотої Орди. І з самого початку воно було улусом, тобто провінцією Золотої Орди, яку спеціально створили для більш якісного збору данини. І майбутні 200 років цим утворенням під назвою Московське князівство правили фактично потомки Чингісхана. Тобто ті правителі, яких потім росіяни назвали своїми іменами, які їздили чи отримували з Золотої Орди ярлик на княжіння, і основною функцією яких було збір данини. І 200 років це утворення розвивалося і успішно збирало данину, спочатку з території Московського князівства, пізніше з інших князівств, які їм Золота Орда дозволила завоювати, або ж навіть помагала завоювати. Це стосувалося Псковської республіки, найбільше це стосувалося Новгородської республіки. І тільки в 1480 році тодішній правитель Московії Іван III, можна сказати, здобув незалежність від Золотої Орди. Цю дату нам і цей рік нам треба запам'ятати, бо справжню незалежність улус Золотої Орди під назвою Московське князівство отримав в 1480 році, коли тодішній князь цього утворення, відмовився їхати в Золоту Орду за ярликом і відмовився платити данину Золотій Орді. І військо Золотої Орди, яке було направлено на упокорення повсталого улусу, зупинилося на річці Угра. Ця річка на сьогодні знаходиться і раніше, і на сьогодні знаходиться приблизно за 200 кілометрів на південь від теперішньої Москви. Так от, приблизно півторамісячне стояння монгольських військ і військ Московського князівства на цій ріці Угра закінчилося тим, що татари не наважилися атакувати московське військо і повернулися в Золоту Орду. І саме цей рік, 1480, можна вважати здобуттям незалежності чи суверенітету Московського князівства. Рівно через 5 років після того, як московський князь Іван III завоював Тверське князівство, він самочинно присвоїв собі титул князя чи государя всея Русі. Тобто, не маючи на це жодних прав і претензій, цей московський князь оголосив себе спадкоємцем Київської держави і оголосив себе, чи присвоїв собі право приєднати чи завоювати і ввести до складу Московської держави ті землі, які в старі часи належали до Київської держави. Це не мало жодного обґрунтування, але воно мало свою основу. І треба зрозуміти, що дало право тодішньому князю, а потім, як він себе сам назвав, цар-царю Івану III, це зробити. Ну, то треба вернутися на декілька років назад і сказати, що незадовго перед тим, у 1472 році, цей московський князь оженився з Софією Палеолог, яка була дочкою брата останнього візантійського імператора. І таким чином цей шлюб благословив Римський престол. Рим мав пряме відношення до, якщо хочете, транспортування Софії Палеолог з Риму до Москви. І цей шлюб приніс Івану III не тільки право вважати себе спадкоємцем православної візантійської монархії, він йому приніс титул царя, бо саме з цього моменту він себе царем почав називати, і він йому приніс герб двоглавий орел. Те, що пізніше Іван III не виконав домовленості з Римом і не почав визволяти Константинополь від турецького завоювання, нічого не міняло. З того моменту і фактично до ХХ століття саме цим фактом, цим шлюбом з донькою брата останнього візантійського імператора завжди оправдовувалося претензії московських, потім російських і навіть радянських правителів на контроль за Балканами, за протоками Босфор і Дарданели і так далі і тому подібне.
І саме цей факт, самочинне присвоєння титула государя всея Русі, і розпочав низку московських завоювань прилеглих земель. Можна сказати, що монгольське майже 200-літнє панування привнесло в генезу Московської держави щонайменше дві речі. Перше – це деспотична модель влади, де володар, там, хан він, цар чи государ, є все, а піддані є ніхто. Вони не мають ні прав, ні власності, і фактично володар самочинно, самодержавно розпоряджається всім у державі. Але було привнесено і друга річ. Це ідея безперервного територіального завоювання, яке вони так дуже акуратно назвали ідеєю собирання земель. Тобто, по великому рахунку, московські царі, успадкувавши майже в повному обсязі суть монгольської держави, яка називалася Золота Орда, спробували поставити собі історичну задачу зробити те, що не вдалося Чингісхану, тобто створити найбільшу сухопутну імперію у світі. І ця ідея собирання земель, чи їхнє завоювання, підкорення і визискування рухала всіма московськими царями, потім російськими імператорами, потім більшовиками, пізніше радянською владою, тепер вона рухає Путіним. І третій момент, Московська держава видумала, тільки додала до цих двох ідей ідеологічну основу. Це є ідея Третього Риму, ідея такого центру православ'я, після якого вже не буде нічого. Тобто першим центром цивілізації був Рим, другим Візантія. Після завоювання турками Візантії залишився центр світового православ'я Москва, як вони собі вважали. І оця ідея Третього Риму як центр православної цивілізації на багато-багато віків вперед почала визначати загарбницьку експансіоністську політику московських, а потім російських царів, щонайменше в Європі. І звідси ж і ідея собирання земель, на що вказував титул государя всея Русі. І першим таким серйозним їхнім завоюванням стало захоплення Смоленської землі, чисто білоруської території у 1514 році, уже наступником Івана III. І захоплення Смоленської землі, воно вже просигналізувало, в якому напрямку буде рухатися Московська держава, і якщо є суттю її зовнішньої політики. Потім була боротьба, а пізніше вони появилися на півдні, тобто в наших українських землях. Спочатку була боротьба за Чернігівське князівство, яке переходило спочатку під владу Москви, пізніше визволялося з-під цієї влади, а потім настав 1654 рік, те, що в історії називається Переяславська угода. Насправді це був воєнно-політичний союз, який Богдан Хмельницький в боротьбі проти католицької Польщі уклав з московським царем, надіючись, що православна віра допоможе йому визволитися з-під польського панування і створити власну державу. І 50 років з лишнім після того всі українські гетьмани після Хмельницького прагнули від'єднатися і унезалежнитися від Москви, а Москва, не наважуючись прямою військовою силою зробити те, що вона зробила з попередніми князівствами на захід від себе, пробувала брати підкупом, підступом, пробувала формувати в Україні п'яту колону, і зрештою все завершилося в епоху Мазепи, коли його спроба разом з шведським королем унезалежнити Україну від Московської держави закінчилася поразкою під Полтавою у 1709 році, після чого перший вже тепер російський імператор Петро І у 1721 році проголосив Російську імперію. Проголосив, до речі, за допомогою частини української козацької і, головне, духовної еліти на чолі з сумнозвісним Феофаном Прокоповичем, який, власне, придумав цю імперську ідею і, саме головне, переконав Петра змінити назву держави з Московського царства на Російську імперію. І вся заковирка, чи весь фокус був лише в одній букві. Тому що стародавнє слово «Русь», під яким розумілася українська держава часів Володимира, Святослава, Ярослава, в грецькому прочитанні читається як Рось, Росія, а в римському прочитанні звучить як Русія. Тобто одна буква, яку взяв за основу Прокопович, грецьке прочитання слова Русь, пізніше почало називатися Росія, Росія і звідси російськість. Ось як виникала держава, суттю якої ніколи не було що інше, як територіальне розширення, як територіальне загарбання, як відсутність будь-якого компромісу з територіями, які вона збирається завоювати, і те, що ця держава фактично нічого не змогла спродукувати самостійно, оскільки була зайнята тільки територіальними захопленнями і збагаченням імперії за рахунок підлеглих народів і обернення їх в російськість, І ця суть не змінилася до сьогоднішнього дня. І те, що Російська імперія пізніше змінилася на Радянський Союз, нічого не змінила. І в добу Радянського Союзу, як ми знаємо, в 45-му році, мабуть, це був пік могутності територіальних загарбань і прирощення земель, коли Сталін фактично контролював половину Європи і майже всю територію колишньої Російської імперії. Але з того моменту, з кінця ХХ століття, почався занепад цієї і ідеї, і цієї імперії. І те, що Путін зараз збирається зупинити цей занепад і не має іншого способу, як воєнне захоплення і знищення України, показує лише одне. Він не допускає іншого способу вирішення російсько-української війни, як знищення України. І тому всякі пошуки компромісу з цим чоловіком, з його оточенням є безперспективні, тому що Путін і його оточення є прямими спадкоємцями отієї руської ідеї, ідеї собирання земель чи ідеї територіальних загарбань, яке супроводжувало це утворення від самого моменту його виникнення в складі монгольської держави Золотої Орди. Суть за стільки віків не тільки не змінилася, вона залишилася та сама, просто змінилися зовнішні обставини. Виник інший світ, зараз є інша Україна. І конвульсивні спроби Путіна відродити цю колишню імперську велич зараз розбиваються об український спротив і об українські збройні сили. Але це питання точно не може бути вирішене компромісом з людиною, ідеологія якої заснована на поверненні у минуле, на відновлення тої величі, яку Російська імперія мала там, скажімо, чи в кінці 18 століття, чи там на початку 20 століття. Хотілося, щоб це зрозуміли наші європейські партнери, які цілий час на чолі з теперішньою адміністрацією Сполучених Штатів Америки хочуть знайти якесь взаєморозуміння з цим диктатором і хочуть знайти з ним якийсь небудь компроміс. Дякую вам за увагу. На все вам добре.